Певний час мене особисто дуже засмучувала ціна на гречку. <laughs> Хочу вас спитати стосовно загалом аграрного обличчя Рівненщини, як воно змінилося з огляду на те, що частина України окупована, на жаль, вже не можемо там вирощувати певні культури. От я бачу, ви з собою прихопили такі дані, то цікавить, ну, якою Рівненщина буде от в плані аграрного сектору вже наступного року?
Я вас хочу заспокоїти і повідомити вам, що ви на 21% менше маєте засмучуватися, тому що гречки в цьому році на 21% більше посіяно в області. Дуже гарно спрацював уряд і фактично я хочу висловити подяку всім аграріям Рівненщини, які почули заклик президента, уряду і військової адміністрації про те, що змінити сівозміну до пріоритету продовольчих культур. І Рівненщина посіяла більше проса на 90%, більше гречки на 21%, цукрового буряка на 15% і особливо хлібопекарська група. Яра пшениця, наприклад, на 62% більше посіяна, ніж в минулому році. Тобто акцент з кукурузи змістився на більш такі потрібні для харчової промисловості продукти. Той самий соняшник, наприклад, на 37% збільшились посіви. Приємно те, що посівна кампанія озимих також вже активно пройшла. Хліб є, хліб буде. Рівненщина 100% забезпечена продуктами і для інших областей також. Тобто в аграрному секторі все добре, крім нормальної логістики для експорту. Це є проблема, і ми маємо певне недоотримання доходів аграріями, тому що вони не можуть вже в повному обсязі експортувати через порти і по тим контрактам, які були раніше.
Ну, але якимось чином вирішуються ці питання логістики?
Вирішується.
Змінюються просто способи, як...
Так, переорієнтація, наприклад, з залізниці на автоперевезення, з морських портів на переходи Європи, та сама Угорщина, Польща, Словаччина. І ми бачимо, як швидко адаптувались рівненські підприємці в аграрному секторі. Уже власними автомобілями доїжджають аж до порту Гданськ, до Прибалтики, тобто рух пішов.